Друзі, не спішіть заводити газ в свій будинок, поки не дізнаєтесь про це. Багато хто із людей робить велику помилку, не дізнавшись про процес підводу газу, а ще багато на кого впливає оце, знаєте, мнення самого надіжного і будівельника, і інженера, і спеціаліста в усіх сферах сусіда, який каже: "Заводь газ, в мене, бачиш, газ є, все нормально". Але ті роки вже пройшли, поки той будувався, вже помінялися і виконавча компанія, і помінялися ціни, помінялися, ну все помінялося. І в деяких випадках за підвод газу виповзає у людини така сума, за яку можна впровадити інші технології. Тому спочатку, перед тим, як приймати рішення, чи заводити газ в будинок, чи ні, потрібно узнати вартість, вартість проекту на підвод газу, вартість, скільки буде вартувати той же газовий котел, і плюс-мінус сформувати бюджет. І якщо цей бюджет перевищує 10 тисяч доларів, то потрібно в цей час задуматись про систему на тепловому насосі, яка забезпечить ваш будинок не тільки обігрівом і нагрівом гарячої води, а ще й охолодженням влітку. Тому робіть правильний вибір. За безкоштовну консультацію можете звернутися по посиланню в шапці цього профілю.